Дівчатка, всім доброго дня! Це відео хочу присвятити друку на стрічках шириною двадцять п'ять міліметрів. Роздивимось їх ближче. Як завжди, все яскраво, друк соковитий і у виробах виглядає дуже гарно. І такий момент хочу вам розповісти, що на різній ширині стрічці, стрічки малюнок виглядає трошки по-іншому. В тому плані, що для того, щоб на різній ширині малюнок виглядав гармонійно, він масштабується. Тобто на чотирьохсантиметровій стрічці ви не можете отримати пуансетію такої ж кількості, як на двох з половиною сантиметрах. І те ж саме стосується і пташок. Наприклад, на двадцять п'ять міліметрів їх три з половиною, а на чотирьохсантиметровій їх дві. Тому, щоб вас це не дивувало, це робиться спеціально, щоб наш снігур виглядав як снігур, а не як витягнута пташка. І також само це буде відбуватися на двадцять п'ять міліметрів. Все, очікуємо ваших замовлень. Всім гарного дня!